Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що це робота для всіх. Робота для іногородніх. Біля кожного міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень за добу. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла від 100 гривень за добу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Також дуже часто житло оплачує роботодавець. Сьогодні компанія підприємства деревообробне відкрила вакансію столяра-станочника, підсобника. Це робота в місті Канів. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в описі к цьому відео. Дуже також важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу на цьому підприємстві. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!